Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки анонсував посилення заходів в області та місті Чернігові щодо оповіщення громадян про загальну мобілізацію.
Наші представники територіальних центрів, вони діють виключно у законних підставах. Всі наші законодавчі акти, вони висвітлені в засобах масової інформації і є у відкритому доступі. Безпосередньо в законі України про правовий режим воєнного стану, пункт сім статті вісім визначено, що військове командування разом із військовими адміністраціями можуть самостійно або із залученням органів виконавчої влади запроваджувати та здійснювати в межах тимчасових обмежень конституційні права і свободи. Саме оце заключається в тому, що ми зупиняємо громадян, переконуємося, що це громадяни мають, вони мають відповідні документи, які засвідчують їхню особу. І знову ж таки, в зв'язку з тим, що у нас загальна мобілізація, ми запрошуємо їх до територіальних центрів для проходження військово-лікарської комісії і з'ясування всіх обставин або відношень до військової служби.
Також працівники Т Ц К керуються додатковими постановами Кабміну, що регламентують порядок перевірки та вручення повістки. Це постанова від восьмого липня дві тисячі двадцятого року номер п'ятсот сімдесят три та постанова від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотирнадцять п'ятдесят шість.
Посадові особи територіальних центрів здійснюють оповіщення за місцем проживання, за місцем роботи, за місцем відпочинку і в місцях масового скупчення населення саме у відповідності до цих нормативно-правових актів перевірку документів. На сьогоднішній день в Законі України про військовий обов'язок військову службу в постанові Кабінету міністрів номер чотирнадцять вісімдесят сім визначено обов'язки військовозобов'язаних та призовників. В цих обов'язках чітко зазначено, що військовозобов'язані та призовники повинні прибувати за викликом до районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки у разі їхнього виклику.
За словами Олега Гончарука, найближчим часом в області збільшиться кількість патрулів, до складу яких входять представники Національної гвардії, поліції та представники територіальних центрів.
На сьогоднішній день на території нашої області та міста Чернігів здійснюють свою діяльність патрулі, як піші, так і автомобільні патрулі. Ви можете бачити і на блокпостах військовослужбовців, які проводять оповіщення громадян, перевіряють наявність у них відповідних документів, військово-облікових документів, з'ясовують їхнє місце знаходження, законність підстав знаходження саме в Чернігівській області, тому що ми прикордонна область.
Нагадаємо, сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року уряд вніс зміни до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, що дають можливість вручати військовозобов'язаним повістки незалежно від місця перебування на військовому обліку.
Знову ж таки наголошую, що не всі військовозобов'язані підлягають призову по загальній мобілізації.
Так, у нас є категорія наших громадян, це призовники віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, які раніше не проходили військову службу. Додатково в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію стаття двадцять три чітко визначені підстави для надання відстрочки від призову по загальній мобілізації. Кожен може це прочитати і прибути до територіальних центрів, надати відповідні підтверджуючі документи, йому буде оформлено право на відстрочку. Додатково в кожному територіальному центрі проводиться військово-лікарська комісія, яка визначає ступінь придатності військовозобов'язаного до проходження військової служби. В залежності від ступеню придатності військовозобов'язаний направляється до тієї чи іншої військової частини для подальшого проходження служби.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення на Чернігівщині було мобілізовано понад двадцять дві тисячі громадян. Цей процес буде тривати стільки, скільки буде тривати воєнний стан. Наразі по місту Чернігову відкрито тридцять п'ять кримінальних справ стосовно тих, хто ухиляється від призову за мобілізацією.
тридцять п'ять кримінальних справ зараз знаходяться в провадженні, це саме ті ухилянти, які не прибули по бойовим повісткам. Додатково на тих громадян, які систематично ухиляються, ми подаємо адміністративні протоколи, притягуємо їх до адміністративної відповідальності. Якщо порушення було з дії, е, зроблено вперше, то накладається адміністративний штраф у розмірі тисяча сімсот гривень, якщо повторно, це понад п'ять тисяч гривень, і вже далі цього громадянина можна застосувати і до кримінальної відповідальності.